З нами періодично трапляються такі речі, як укуси комах, битові опіки, сонячні опіки. І тому в дорожній або в домашній аптечці нам необхідно мати протизапальний засіб. І цей засіб – це крем календула. Календула відома своїми протизапальними властивостями. Юст Швейцарія приготував крем з екстрактом календули, ехінацеї та мальви. Інструкція по використанню дуже проста. Наприклад, маємо побутовий опік, який не потребує лікарського втручання. Для зняття запалення наносимо товстим шаром крем календула декілька разів. Також календула разом з рослинами, які входять в склад крему, дуже добре підтримує судини та використовується в косметології для зменшення прояви куперозу та варикозу. Як користуємось? Наносимо щодня на відповідні ділянки шкіри і бажано по масажним лініям. Таким чином, календула – це засіб, який нам допомагає зняти прояви судинної сітки, наприклад, на обличчі, і це косметичний засіб для щоденного використання. В домашній аптечці ми використовуємо календулу, коли є прояви запалення на шкірі, це біль або зуд, набряк та почервоніння. А в косметології це додатковий зовнішній засіб для зменшення прояв куперозу. Бережіть себе та своїх близьких, будьте здорові, а ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями. Підписуйся!